Відправити дані до е, навчального, до приймальної комісії. Тому, на жаль, сьогодні е, така справа у мене. Так, е, Антон, мене чуєте?
Так, звичайно, чую вас.
З вами зв'язувався Єгор Сергійович Сурков.
Так, ми з ним домовились, е, що ми у вівторок з ним зустрічаємось, так.
А як, да, яка тема? Ви можете мені сказати тему? Е, а то я тут позаписував, а де...
На жаль, ні, бо він е, нам е, дав декілька тем на вибір і сказав, що ми зустрінемось з ним у вівторок і е, вже зможемо обговорити це, яка нам більше підходить і, і так далі.
А, так, а вівторок це у нас що? Ага, це вже двадцяте, так? Ага, мені е, добре. Е, ну, е, добре, але е, тут він мені е, дві теми скинув, яка вам ближче?
А які він вам скинув?
Е, на всяк випадок. Він скинув таке, е, наприклад, е, розрахунок параметру СІДС для випадку хіральних частинок методом дискретного дипольного наближення. Ну, там у нього програми є відповідні, щось потрібно зробити буде, е, звичайно, ну і зрозуміти структуру. А наступний – це картування вмісту шпінелі для обраних ділянок поверхні місяця за даними детектора М три.
Угу, так.
Якщо що стосується оце хіральних частинок, ну це такий вид частинок, так це подібне до того, як ви ото хотіли з Віктором Паличем займатися. Так що можете взяти собі, да, розрахунок параметру СІД.
Ви про першу, так, маєте на увазі? Так, я, я також її роз...
Так, ага.
Так, так, так. Я якраз на неї дивився, вона мені більш імпонує.
О, добре, добре. Тоді ото скажете Єгору. А Нікіті ми тоді картування вмісту поставимо.
Добре, добре.
Добре. Так, що у нас?
То, что вы написали про тему мою, это я знаю. Мне Юрий Николаевич сказал, что он вам отправил название сразу же.
Ага. Добре, це Олександр, так? Ага.
Да, да, да.
Добре, добре. Добре, так. І е, Діма мені теж прислав. Так, Лана, Лана. З Ланою ми розібралися, так? Е, е, знову ж таки, трохи згодом я е, е, з вами, ті, ті е, дипломники, які у мене, я з вами, звичайно, вам е, дані дам, щоб можна було е, працювати, уже потихеньку працювати, тому що час іде, е, на жаль, швидко спливає, тому, е, звичайно, потрібно працювати, починати вже зараз. Добре. Е, значить, справа, я вже вам говорив, що справа в тому, що е, на сьогодні ми, мабуть, закінчимо наше за- заняття, на жаль, оскільки м, повинні з'явитися е, результати е, написання е, іспиту, і е, мені потрібно перевірити. Мені Іван Григорович ще е, допомагає, але оскільки час е, поспішає, як кажуть, то таке. А е, нашу лекцію про гравітаційні поля планет ми е, перенесемо тоді на завтра. Е, е, до мене є питання?
Питань нема, думаю.
Нема? Добре, може, що ще з'явилося е, за час нашої. О, у вас, е, е, да, так, Єгор е, Сурков у вас, е, Єгор Сергійович, у вас куратор. Е, ну, і-
Е, Знаємо, ми вже з ним е, зустрічалися в Зумі, вже е, питання щодо розкладу було оговорене.
ага, ага. Мгм.
Е, Він нам більше сказав, що кожну середу, четвер ми перевіряли його. Ну, тобто, якщо є питання, ми знаємо, до кого звертатися, в нас є його номер, його пошта, так що все окей.
Добре, добре. Ну і на всяк випадок, якщо ще щось потрібно, то можете турбувати і мене. А,
Ваш номер телефону в нас також є.
о, добре. Добре. Ну тоді, якщо е, загальних питань нема, то на сьогодні тоді е, все. Е, щасти вам, до побачення.
До побачення, добре.
Все, дякуємо.